Черкаси нарешті з генпланом. Депутати міської ради на останній сесії таки схвалили головний містобудівний документ. Нагадаю, це була друга спроба. Попереднього разу для ухвалення генплану забракло голосів. Зокрема, не підтримала проект одна з найбільших фракцій у міській раді – партії регіонів, бо мала до нього купу претензій. Наявність технічних помилок у документах зрештою визнали і в управлінні містобудування міськвиконкому. Виправляти їх наші фахівці їздили до Києва.
На сьогоднішній день те, що запропоновано, скажімо, відпрацьований варіант і щодо тих зауважень, які були по цифрах, відповідає нормальній людській логіці, тому, ну, скажімо, генплан мав абсолютне право бути прийнятим для того, щоб з першого січня дійсно не зупинялася містобудівна діяльність в Черкасах.
Кошт для реалізації цього генерального плану на сьогодні абсолютно в повній кількості не може бути, тому що стан економіки ми прекрасно з вами знаємо. Але з чогось треба починати, починати з генерального плану. Це вимагає і закон, це вимагає і така наука, яка є, якою є містобудування.